У квітні місяці бібліотека імені Бойченка отримала грант по проекту під назвою «Інформаційно-консультативний центр з питань працевлаштування як засіб вираження конкурентоспроможності молоді на ринку праці Кіровоградщини». Відтак в рамках проекту на базі бібліотеки проводились тренінги та ярмарки вакансій. Всі ці заходи спрямовані на допомогу молодим людям знайти собі місце на ринку праці. І ось першого липня, продовжуючи працювати в цьому напрямку, у бібліотеці відбувся семінар.
В рамках цього, цього семінару будуть вирішуватися питання, проблемні питання з цього приводу, і фахівці, які знаються і працюють в цьому напрямку, будуть висловлювати свої думки щодо подолання цих проблем саме в нашому регіоні, в Кіровоградській області.
Щороку працівники бібліотеки обслуговують більше сімнадцяти тисяч представників молоді. Більшість з них на цьому етапі свого життя перебувають у пошуках роботи. Хто прагне влаштуватися на постійне місце роботи, дехто шукає тимчасовий підзаробіток.
Прийнято обласну програму «Молодь Кіровоградщини» на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки, де окремим блоком є розділ стосовно працевлаштування учнівської молоді, де передбачено і фінансування, і, і розроблені відповідні заходи. Крім того, прийнято розпорядження голови обласної державної адміністрації про працевлаштування учнівської молоді у вільний від навчання час. Зараз це питання є досить актуальним, гостро стоїть в керівництва обласної державної адміністрації і, відповідно, проводиться робота. Станом на зараз можна сказати, що відповідно до розпорядження в районах та містах області вже створені оперативні штаби по організації працевлаштування учнівської молоді.
В цьому році випустилося двісті дев'яносто випускників, майже двісті п'ятдесят з них працевлаштовано. Ми яким пішли шляхом, щоб їх працевлаштувати? У нас є домовленість із обласним центром зайнятості, потім є домовленість із Надутенко Єленою Валентиновною, це вона регіональний представник малого середнього і приватизованого бізнесу. Також у нас в період того, як студенти проходять практику навчально-виробничу або переддипломну і виїжджають в райони, ми їх зобов'язуємо, що вони практику проходили не в одному місці конкретному, як передбачають інші вузи, тому що у нас вуз не державний, і в нас нема направлень на робоче місце конкретно. Ми їх зобов'язуємо, наприклад, юристів пройти перший рік практику в міліції, другий практику в приватного нотаріуса, третій у юридичній якійсь конторі, і на четвертий рік вони вже пишуть, ем, дипломну роботу або проект по тій напрямку чи по тій спеціальності, де вони вже будуть конкретно працювати.
В школах встановлені термінали. Так, і, звісно, цими терміналами починають користуватися учні від початкової школи і до старшої школи. Тобто учні вчаться знаходити інформацію, по-перше. По-друге, є заходи, цілий ряд заходів, які дозволяють співпрацювати з профтехучилищами, вищими навчальними закладами і так далі, іншими навчальними закладами нашого міста, не тільки міста, але й області і, ну, всієї України. І крім того, що ці навчальні заклади, вони повинні давати роз'яснювальну роботу. Тобто вони повинні зацікавлювати в результатах своєї діяльності. А отже, донести до учнів так, так інформацію, щоб учням було, по-перше, цікаво, змістовно, і, по-третє, щоб учні змогли вже собі вибрати і орієнтуватися на потім майбутні вибори професії.
І їм зручно приходити в бібліотеку і попутно підшукувати для себе інформацію, та, яка їм буде корисною при працевлаштуванні. Тому що, ну, як ми вже спілкувалися з працівниками центрів зайнятості, деяка молодь, вона соромиться приходити в центр, вставати на облік, вона це вважає непрестижною такою направленістю в пошуку, ну, першого робочого місця або навіть вже і не першого. А в нас вона себе відчуває більш комфортно.
Спеціалісти, як сказати, дорослого рівня.
Знайти роботу в сучасних кризових умовах – справа непроста.
І, звісно, ця програма повинна рівні державному, загалом державному скорочуються робочі місця.
Якщо людина з досвідом, практичними навичками та хорошими рекомендаціями з попередньої роботи має хоч якісь надії на працевлаштування, то для молодого і недосвідченого спеціаліста, який тільки-но закінчив навчання, такі шанси знижуються до нуля.
Ми кажуть, провести для галочки нас
Роботодавці цікавлять у першу чергу не оцінки в дипломі, а що вміє робити молода людина. На семінар завітали волонтери Центру з питань працевлаштування молоді громадської організації «TIMO. Відкриті двері». Вони презентували учасникам діяльність центру. Наприкінці заходу молоді люди, які завітали на корисну та пізнавальну для них зустріч із представниками різних організацій, всі вони підтвердили необхідність існування подібних центрів. Лунали думки з приводу того, що проблема працевлаштування молоді буде вирішена лише тоді, коли влада сприятиме тому, аби підприємства, у тому числі комунальні, державні чи бізнес-структури, підтримували молодь, беручи їх на роботу.